У міській раді Харкова Суспільному нагадали перелік кладовищ, які пишають, лишаються закритими для відвідування. А також міський голова Ігор Терехов закликав харків'ян бути обережними напередодні поминальних днів і не відвідувати кладовища, території яких працівники Д С Н С ще не перевірили. А яка ситуація в Харківській області? Чи матимуть змогу люди там відвідати кладовища на поминальні дні? Про це поговоримо з Євгеном Василенком, речником Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області. Пане Євгене, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, яка ситуація з розмінуванням кладовищ і які все ще залишаються замінованими в області?
Вітаю вас. Дякую за запитання. Харківщина наразі е, залишається найбільш замінованою територією України. Е, майже сорок відсотків нашої області було окуповано ворогом, і після деокупації е, до розмінування території приступили зведені загони Д С Н С, зведені загони саперів. На сьогоднішній день розміновано і знищено вже понад сімдесят шість тисяч вибухонебезпечних предметів на Харківщині. Це найбільша кількість В Н П по всій державі. Що стосується цвинтарів, за два тижні до початку пасхальних свят на засіданні Харківської обласної ради оборони було прийнято рішення про заборону відвідування кладовищ саме в тих населених пунктах, які перебували в окупації, які були в послідуючому деокуповані, а також в тих населених пунктах, пунктах, де велись активні бойові дії. Загалом це сімсот п'ятдесят три цвинтарі. Тобто це майже ну, значна частина Харківщини, окрім Лозівської, Лозівського та Красноградського районів. По місту Харкову заборона на відвідування це п'ять цвинтарів.
Пане Євгене, чи патрулює поліція ці кладовища? Тому що люди йдуть на кладовища не лише на поминальні дні, а й напередодні для того, щоб прибрати могилки, для того, щоб не було, скажімо, самовільного проникнення на територію кладовищ і, звичайно, люди, щоб не наражали себе на небезпеку. Бо, на жаль, не всі могли прислухатися до ваших закликів.
Напередодні саме пасхальних свят та поминального тижню співробітниками Д С Н С спільно з правоохоронцями було так проведено такі масштабні інформаційні заходи щодо інформування населення для того, щоб утриматись від відвідування кладовищ. На жаль, не всі прислухаються, ну, зазвичай більшість виконала наші вимоги, але були випадки і підриву цивільного населення безпосередньо на цвинтарях. Зокрема, восьмого квітня в місті Ізюм жінка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження вирішила піти до кладбища, мабуть, поприбирати. Вона знала про небезпеку, але пішла і підірвалась на протипіхотній міні «Пелюстка». З травмами е, лівої ноги вона госпіталізована до місцевої лікарні. І загалом у нас на Харківщині подібних випадків, але не на цвинтарях, а взагалі сталося п'ятсот, двісті п'ятдесят два випадка підриву цивільного населення саме на протипіхотних та протитанкових мінах, з яких двадцять дев'ять чоловік загинуло. Безпосередньо на пасхальні свята правоохоронці забезпечували чергування поблизу цвинтарів, на під'їздах до населених пунктах для того, щоб убезпечити населення, які планують відвідати цвинтарі, або попередити про те, щоб вони, щоб люди не заходили, принаймні деякий час, поки сапери не приступлять до суцільного розмінування.
Так. Ну, ми, ми можемо лише приєднатися до ваших закликів не легковажити своїм життям і е, все ж таки, е, незважаючи на те, що традиція, бажання і е, від, відвідати могили своїх рідних, близьких, пом'янути їх, все ж таки бережіть е, життя, е, бо, як ви чули, на Харківщині дуже багато кладовищ заміновано. Більше семисот. Про це в нашому ефірі сказав Євген Василенко, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області.